Голова європейської дипломатії Жозеп Боррель заявив, що прем'єр- міністр Угорщини Віктор Орбан не отримував мандата від Європейського Союзу на візит до Москви. Він проходитиме виключно у рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та ер еф. Боррель нагадав, що Угорщина хоч і виконує обов'язки голови Ради до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, однак це не передбачає зовнішнього представництва блоку. За словами очільника європейської дипломатії Жозепа Борреля, позиція ЄС щодо агресивної війни Росії проти України відображена в багатьох висновках Європейської ради. Ця позиція виключає офіційні контакти між ЄС та президентом Путіним. Таким чином, угорський прем'єр- міністр не представляє ЄС у жодній формі.